У мене, в общем, сіла збирати ліки. Це тут все, ці смоктати від горла, це противірусні. Не буду показувати названня наше. От. Раз. Тут все, що хочете. Дивіться. Горошок. Треба все їсти. Куди ж воно стоїть? <clears throat> Для чого? Я вже заклала. <clears throat> Ось все. Розберемо. То, що тут є. О, я ручку шукала свою. Це вже пусте. Ці лактобактерії. Так, далі. Петрушка. Знаєте, коротше, я цього дивилася. Я соромлюсь свого тіла, і там, типа, питали в людей, що найбільше, що треба їсти, чи чистити зуби, чи що, щоб не було запаху з рота. І оказується, зелень. Саме лучше пожувати, з'їсти зелень, петрушку, укроп, і він саме лучше убиває з рота запах. Така петрушка. Я буває, як чесника наїмся чи цибулі, то ондо його трохи їла. Ну, пила ці таблетки, вони просто глотаються. Все, оце можна на мусор. Я ще, знаєте що? Ну, тут немає інструкції. Ну, я знаю, що це петрушка. Якщо викидаю коробки, а у мене ще лишились ліки, то я обов'язково виймаю інструкцію. Я ще, знаєте, як люблю, наприклад, взяли пластинку, взяли, наприклад, цю інструкцію. Ось так приклали і резиночкою отакою, ну, для грошей оці резинки, резиночкою цього тако стягнули і тоді ставимо. І все. Навіть якщо ви ці таблетки вже постійно п'єте, там знаєте, що це.
Обов'язково інструкцію. Вона ж не займає багато місця. Тако поставили резиночку, стягнули. Ось, дивіться. Наприклад, мала не показувати названня. Проти алергії. Ось. Інструкцію поставила, перетягнула резиночкою, нічого ця інструкція не займає. Ще в мене є такий чай, це якщо якісь запори, це від цього чай. Попити, і воно легше все там проходить. Ну, такі інтимні, звісно, подробності вам розказую, але це те, що треба. Правильно, ну, для чого терпіти оце дискомфорт, буває, хочеться, а ти не можеш сходити. І люди мучаються. І терплять. Для чого? Це чай. Попили чай і все. Набагато легше живеться. Ну, буде тут теж чай. Ось сюди. Ось, бачите, в мене все з інструкціями. Це дуже удобно. Ти ніколи не перепутаєш ліки. Ватка, чого вона так валяється, я не поняла. Ну, це я хочу, бачите, як я і казала, в нижню коробочку. Саме лучше було б, якщо б я все порозсейкувала і тоді розкладала, бо тримати телефон так неудобно. Зараз. Секундочку. Все дуже просто. Ось так. Це нехай тут будуть бінти. Тут ще в мене є рушничок, якщо якісь процедури робити десь, витерти. Ще що, ще бінт. Оце, кстати, від кашлю. Це, значить, в цю категорію. Антисептик. Ну, взагалі їм треба так пользуватися. Не тільки коли, ну, в общем, пользуватися ним, а не щоб він стояв. Це от, бачите, без цього. Це теж, кстати, від... А це вже наоборот, якщо ходиш в туалет, не можеш спинитись. <laughs> То це воно.
Ага. Тут отако в мене ватка стояла. Я не купила, а як їхали, то я трошки взяла на всякий случай. Дальше саше таке. Ну, це не від цього, не від грипу. Давайте це тоді. Ой, щось мені мало коробочок. Таке, що не дуже срочне, а до самому низу. Це те, що дуже рідко п'ється, хіба що треба дивитися термін придатності. Ось такий хірургічний пластир. Він дуже класний тим, що це такий широченький рулон. Це то я чуть-чуть собі відрізала. Широкий рулон, він йде сплошний, і ти собі сама нарізаєш. Типу цей він йде тільки такий. А якщо тобі треба ширшу рану закрити, оце хірургічний, і він дуже гарно тримає. Ще ватка. Вона вже, звісно, я думаю, не стерильна. Тоже від алергії ще одна лишилась. Ну, таких нема в мене похожих між собою, щоб я вам показала, як легко перепутати. Буває, відрізаєш, відрізаєш лишнє і відрізається названня. Активірований уголь. Ну, це не. Все, оце весь. Це вже мусор. Це сміття. Так, ще в мене є маски, бачу тут. Це що, це не то? Це, я думаю, десь я там вже спалила названня. Якщо хтось побачив названня цих ліків, без врача їх ні в якому разі не можна пити. Маска медична, хай теж тут буде. Все, це що? Ага, це до підставки. Ну, так трошки порозбирала. Угу.
Взагалі ліки. Є, знаєте, які ліки? Що їх, в принципі, не треба пити. Ну, є такі ліки, що їх не треба пити. Ну, їх продають в аптеці, вони в цьому зацікавлені, вони і хорошого нічого не роблять, і поганого вони нічого не роблять. Ну, якщо там багато сахару в таблетках, вони роблять їх смачними, типу, а не гіркими, то, звісно, вони на діабет можуть. У кого діабет, то не можна. Ну. Вред собі зробити можна. Не всі таблетки дають пользу, а вред дають всі. Вони одне лічать, друге калічать, просто врачі дивляться користь і ризики. Понимаете? Тоді назначають. В общем, будьте здорові і осознані. Не приймайте ліки аби як, аби які, бо вам там сусідка п'є, їй допомагає, а може, в сусідки немає проблем з почками, а ці таблетки вам усугублять якусь хворобу, про яку ви навіть не знали, почок. Симптоми вона не давала, а ці таблетки спровокують. Так що будьте чемними. Будьте чемними. Привіт! Я вчора займалася ділами, була така ділова ковбаса. Я не виспалась, уставша. Але все-таки поскладала все, хочу вам показати. Ось моя прелість. Це, я вам скажу, кроме солі. Запрещёнка. <laughs> Отут в мене сіль. Це запрещёнка. Хто хоче похудати, от. З цього всього горішки можна в міру, пару штук в день. Тільки запомніть, що горіхи мають психоактивні свойства. Тобто, якщо буде пачка стояти на столі, ви не зможете з'їсти кілька штук. Ви будете їсти одну пару штук з'їли, потім рука тягнеться ще брати, ще, ще взяти. І так пачка уходить за раз. У мене є фісташки, тому що я їх дуже люблю, і я знайшла адекватну ціну на них.
Це побалувати себе, це так, романтичний ужин під кіно. Вот. Каші їсти не можна. Це у мене манка. Там у мене овсянка. Вівсянка. Мої спагетті. Причому це не всі. Це тільки що в коробочках, там ще от є це все спагетті. Макарони якісь знайшли, абетку. Хто хоче похудати, уходьте від такої їди. Крупи, оці всі каші. Ну, горох, насчет гороху, кстати, я ще уточню, не знаю. Це сахар, сіль. Надо уходити від таких продуктів. Но я вообще що хотіла показати. Що як удобно, кстати, альтернатива муці. Ну, це не дуже альтернатива, це просто клітчатка. Мука — це вуглеводи, виходить, правильно? Ось клітчатка. Вам тут не видно. Це отрубі. По-українськи називається висівки, по-російськи отрубі. Що таке мука? Пшениці у мене немає. Ну, давайте візьмемо на прикладі ось гречки. Бачите, це очищена і вже пожарена гречка. Це зерно. Зерно воно в шалушині. Понімаєте? Ну, в нього зверху таке шкаралупка є. Ці всі, як роблять муку, вони перебивають, очищають від шелухи зерно. Ця шелуха, це і є оці отрубі. А самі оці ядра, вже очищене зерно, вони перемелюють в муку. Так от, саме корисніше, ось о, це клітчатка. Якщо ви думали, що клітчатка — це тільки трава, то ні. Ось о клітчатка — це шелуха від зерен пшениці, є ржані висівки, овсяні висівки, отрубі, гречані вроді теж є.
У мене тут вівсяні отрубі. Вони виходять транзитом з організму. Це їда для наших поганих бактерій. Ой, для хороших. Це їда для наших хороших бактерій. Понимаєте? Чого воно, це неусвояєма клітчатка, тобто вона в нас в організмі як зайшла, так і з другого боку вийшла. То подумати тоді, а для чого ж вона нам? Вона не усваюється, нічого не дає. Дає це, поки вона проходить той транзит, то її їдять наші хороші бактерії. Це для них їда. І для нас дуже круто, тому що ми маємо об'єм в желудку, ми поїли, но хороший стул маємо, а не жир на очень некрасивих, ну, коротше, на животі, <laughs> на ногах, на лиці, під лице, на руках. Це в мене пшонка. І дивіться, як неудобно. Чому вообще я хочу вам показати за ці коробочки мої. Дивіться, як неудобно. Відкрила ту пшонку і приходиться мотати, чи зав'язувати, чи в пакет. А воно потім проривається, туди залазять комашки. Я вже казала, що є піщева моль, яка якраз очень любить і муку, а овсянку взагалі обожає. Вона там такі лічинки лишає. Тому я все пересипаю в коробочки. Мені так лучше і зручніше, коли треба невелику кількість приготувати, то я взяла коробочку, чуть-чуть насипала, закрила коробочку. Це розв'яжи, зав'яжи, розмотай, змотай. Тому мені набагато удобніше, коли є коробки. Є, кстати, хто любить гречку. У мене є зелена. Зелена це просто вона не пропарена, не обжарена, вона не проходила термічну обробку. Коричнева вона це та сама зелена, тільки її вже пропарили, тобто вона вже наполуготова. А ця тверда. І саме, звісно, лучше це залити з ночі гречку кисломолочним продуктом. Хочете айран, хочете йогурт. Залили на ніч, воно трошки розбухло і жуєте. Тверда пища нас насищає, каша не насищає.
Надо їсти тверду пищу. Хто хоче похудати, навчитися менше їсти і наїдатись, щоб не бути голодним, бо ми на дієті. Має бути цінність калорій, що ви з'їли кусок і наїлись. Так що тепер хоча б тут у мене порядочок. Ось так, бачите, не хватило у мене на булгур. На рис не хватило коробочки. А макарони я не пересипаю, бо вони всі різної форми. Понімаєте, це треба ще 300 коробочок. Жидка їда нас не насищає. Щоб насититись їдою, треба їсти, жувати, треба тверду їжу. Ти так насищаєшся лучше. І це для зубів наших корисно, тому що зубам треба тверда пища, тверда їда. Дивіться, от такий експеримент. Скільки ви можете з'їсти запеченого картофеля? От взяти картошку ціліком, в мундірах, там кожурі, <clears throat> зварити, либо запекти її. От цілу картошку. Скільки таких картоплинок ви з'їсте? І взяти на другу чашу весов пюре з картофеля. Якщо всю цю картошку потолочити, в потолоченому виді, скільки ви з'їсте картофель в тому пюре? Набагато більше. Ось такий експеримент, це що вам, ну, якби пища для розмишлень. Самі подумайте, що дійсно, коли ти щось жуєш, ти ніби наїдаєшся. А коли воно що ти як смузі, боже, як оце модно, ми худаємо, ми собі зробимо смузі. Ну, воно не насищає. Воно не насищає. Як така дієта, коли ти, типу, що постійно голодний, для чого така дієта? Так, цвіточки мої. Ще стоїть моя радість. Ці ромашки ж, ну, як новесенькі, тільки оці гвоздики. Бачите, трохи вони приунили. Я думаю, тому що їх красили хімією. І за цієї хімії воно пускає воду, а з води в ромашки, і дивіться, <laughs> покрасилася одна пелюсточка в... А, ні, дві. Бачите? І за цієї хімії краски покрасилася навіть ромашка.
Ромашка стоїть довше.